Вітаю! Ви на каналі ТехФайноГеймс, і у цьому відео ми продовжуємо досліджувати відеоігри різних країн. І на черзі Чехія. Що ж чеські розробники зробили для ігрового світу та які проекти створили? Зараз про все розповім. Та перед цим попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар з 4 слів та скинути відео друзям. Це дуже допоможе просуванню ролика та каналу загалом. Також ми хочемо до кінця року зібрати перших 100 підписників, тому будемо раді, якщо підпишетесь. Вступне слово закінчене, почнімо. Ви можете подумати, Чехія маленька країна, що вона може значне створити для цілого ігрового світу? Але Чехія, як і Польща, одна з лідерів європейського гейммейкінгу. В Україні працюють багато компаній, як інді-студії, так і гіганти індустрії. Зараз там знаходиться і команда розробників другого Сталкера, яка переїхала туди для продовження роботи над українською грою. Найперші популярні чеські проекти побачили світ ще у минулому столітті. Одним з таких є гра від Illusion Softworks Hidden and Dangerous. Вийшла гра у 1999 році, і це був повноцінний 3D-шутер, що на той час було незвичайним явищем. Ви граєте за штурмовика під час Другої світової війни та виконуєте певні бойові завдання в різних фронтових країнах. Гра стала фінансово успішною, продавши станом на 2007 рік більше 1 мільйона екземплярів. Це дозволило Illusion зробити другу частину, де додали мультиплеєр. Обидві частини DLC та доповнення отримали хороші відгуки, тому Hidden and Dangerous однозначно можна вважати флагманом чеського гейммейкінгу. Вже у 2002 році та ж студія створила ще одну відому гру, а згодом і цілу серію ігор – «Мафія». Ігри серії пропонують вам зіграти за персонажа, який потрапляє у мафіозний світ і повинен виконувати різноманітні завдання. Перша та друга «Мафія» отримали чудові відгуки від критиків та гравців, а ось третя частина з тріском провалилась. А тепер попрошу уваги, найкраща чеська гра на мою авторитетну думку. Kingdom Come Deliverance.
This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my
Вже сам факт, що гра 2018 року запустилась та чудово йшла на моєму ПК 10-річної давності, дивує. З цього можна зробити висновок, що графіка відстій, але ні, графіка чудова, приємна та реалістична. Граючи цю гру, я справді відчув себе середньовічним лицарем, вжився в цю роль, перемістившись на 600 років назад в середньовічну Богемію. Головний герой Генрі, син коваля, безтурботно живе у поселенні Скаліц. У нього є все – сім'я, друзі, дівчина. Батько вчить сина ковальському ремеслу, щоб продовжити сімейну традицію. Але Генрі не хоче все життя сидіти на одному місці, він хоче побачити світ, познайомитись з цікавими людьми. Та, на жаль, всі його плани руйнує навала половців на чолі з Сигізмундом. Що саме сталося, я не скажу, це спойлери, можливо, хтось захоче пограти та сам все дізнається.
Головне, що треба знати, що після цих подій Генрі прагне знайти Сигізмунда та помститись. Із сюжетом зрозуміло, він цікавий, але присутні кліше мотивація – помста. Та це не важливо. Найкраще в Kingdom Come це сам геймплей. Warhorse Studios чудово попрацювали над цим аспектом, крім багів, але це більше технічний момент. В цій грі одна з найкращих бойових систем, які я тільки бачив та пробував. Вона ускладнена, вимагає більшого контролю та хорошої реакції. Щоб перемогти ворога швидше, легше та ефективніше, ви повинні використовувати певні бойові комбо. Але в цьому і весь прикол цієї боївки. Вона різноманітна, реалістична та цікава, не надоїсть після години гри на відміну від більшості сучасних ігор. Ви не уявляєте, як приємно виграти турнір на мечах після багатьох спроб. Ти розумієш, що цього разу ти зіграв ідеально, вчасно блокуючи удари та контратакуючи. Це нереальний кайф, і гра винагороджує тебе за твій витрачений час. Звичайно, чудова атмосфера, яка дозволяє тобі поринути в цей світ, та історичні деталі добре пророблені. Видно, що гру робили з любов'ю до своєї країни та історії. З нетерпінням чекаю на другу частину. Я думаю, всі грали в далекобійників. Так ось, наступна гра – це далекобійники від чехів, але набагато краще та продуманіша. Euro Truck Simulator має дві частини, якраз друга відома практично всім геймерам. Якщо ви любите машини, а в особливості вантажівки, то ця гра точно для вас. Присутній великий вибір транспорту, його кастомізації та різноманітних трас, починаючи з Португалії, закінчуючи Фінляндією. Ще з приємного, розробники підтримали нас, українців, ще на початку війни, випустивши DLC з фарбуванням кузова в український прапор, всі гроші з якого пішли на допомогу Україні. А також відмінила DLC з дорогами Сибірі «Серце Раші», бо його вони не мають. Щодо інді-проектів, то чехи мають ким пишатись. Якоб Дворський, автор таких ігор як Machinarium та Саморост, остання гра – це взагалі дипломний проект Якоба. Обидві виконані у стилі квестової адвенчури, класичний point-and-click, обидві отримали багато нагород як найкращі інді-ігри свого часу. Далі у нас серія ігор Arma, відома не тільки у Чехії, в першу чергу через свій геймплей, тому що крайню гру в серії Arma 3 можна назвати справжнім симулятором бойових дій. В Україні вона стала відома завдяки модам, які реконструювали події на Донбасі. Можливо, на початку Arma 3 виглядала сировато, але за ці роки Bohemia Interactive випустили багато патчів, DLC та доповнень, що зробило Arma 3 одним з найкращим представником жанру симуляторів в світі. До речі, в травні була анонсована четверта частина, тому чекаємо. Ще одна популярна гра від Богемії – DayZ.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Це мультиплеєр гра в жанрі хоррор-виживалки у відкритому світі. Що цікаво, так це те, що День Z по своїй суті є модом до Arma 2. Мод створив один з розробників студії, який після служби в армії хотів відтворити важкі умови виживання, додавши геймплей зомбі. Завжди було цікаво читати про проекти, які спершу були звичайними модами від ентузіастів, а згодом переросли в дещо більше. На кінець я залишив стратегію у реальному часі Factorio від невеликої чеської студії Wube Software. Мета гри – побудувати свою фабрику на далекій планеті, яка буде видобувати корисні копалини та ресурси, при цьому покращуючи та автоматизуючи її. Прийдеться добре подумати, створюючи великі виробничі ланцюги та систематизуючи своє виробництво. Та ваша діяльність може не сподобатись місцевим жителям. Як каже засновник студії, джерелом натхнення для гри став Майнкрафт з модами Industrial Craft та Buildcraft. Сподіваюсь, що колись ми поговоримо і про цю легендарну гру та її не менш легендарні моди. Звичайно, я згадав не всі ігри, вибираючи тільки найцікавіші проекти. Якщо забув якусь гру, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд. Якщо ви додивились до кінця, то підозрюю, що відео вам сподобалось. Тому попрошу вас підтримати ролик вподобайкою, а канал підпискою. Можете скинути відео друзям, зараз нам важлива будь-яка активність. Підтримую україномовний контент та наші Збройні Сили. Ще обов'язково почуємось.